Оце я проїжджав мимо славнозвісної заправки ОККО, подивився, озброїмо ТРО до зубів. Народ, а ви взагалі ніхто не інтересувався скоростю, швидкістю накопичення цих коштів? А зайдіть на сайт ОККО, хто не може заїхати на заправку, там теж на екрані видно. І подивіться, як швидко капають гроші. Там вони збирають 350 мільйонів гривень на озброєння ТРО. І якщо ви подивитеся швидкість наповнення коштів і порахуєте, скільки, який період уже ця сума набирається, то оце от 94%, які вже набралися від усієї суми, там намальовано на відео, вони щось так зависли, то есть, ну, как бы, я не розумію, як вони це роблять, типа, поняли, цифри капають, сума набирається, но 94% висить уже хуєву кукуєву времени. То есть, ну, це ще одна така от лохотронная система, разработанная заправкой. Ну, а що, всім можна, чи Притулі можна, а заправки нельзя, яка побудована виключно на заробітки. На війні, на ТРО, на озброєнні, око за око. Одні там на месть собирають, другі око за око. А насправді то, ну, ви ж розумієте, що це лохотрон. Ну, хоч ви це розумієте, або ви так нічого не поняли. Просто зайдіть на сайт ОККО. Там є живий типаж, ну, живий відеоекран, цей, на якому кожну секунду капають гроші. От там було 80%, щось 72%. Я коли то не зайду, буває, на заправку, все воно щось там капає. А оце вже зависло на 94%, і я не розумію, як вони це. То ли счетчик отматують, знаєте, як ото раніше магніт притулив, і тобі вже государство должно за електроенергію. Так і тут, ну, блін, це просто я не знаю, ну, то ли для стада лохов ну, рассчитано. Ой, може, ми і правда на це заслужимо, я вже не знаю, чесно. Ну давайте хоч трошки, ну, включать мозги, думать. Ви якщо вже 350 лямов ізбили на ТРО, та ви хоч щось до ТРО довезіть. Я он на 4 колеса пацанам не можу собрати. Дві машини без колес на зиму. І комбати, як сказала жена воєнного, самі рішають, скільки кому заплатить. Вот це реальність. А вони все на месть, на ТРО, на озброєння, око за око, хуй за хуй. А в результаті хуй цілих 0,1 получається хлопцям.